Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, як ви уявляєте собі Царство Боже? І що може бути спільного між Царством Божим і посиденьками в добрій компанії у чудовому ресторані? Царство Боже – це далеко не місце, де всі святі і праведні перебувають. Царство Боже, як добре каже апостол Павло, це праведність, мир і радість у Дусі Святому. Тобто Царство Боже – це те, що прагне насправді кожна людина, незалежно від її віри, виховання, соціального становища. Бо в кожній людині є спрага за спілкуванням. Кожна людина хоче бути з кимось. Кожна людина хоче не виживати, а жити. Не їсти, а смакувати. В кожному з нас, в кожній людині є спрага за справжнім життям. А справжнє життя, воно завжди пов'язане з справжніми стосунками. Бо людина найбільше боїться самотності. І ось Царством Божим в Писанні називається ота спільнота, ото суспільство, де людина не сама, де людина люблена і любить, де людина не виживає, а живе, ще й смакує це життя. Можна сказати, ми всі прошиті на Царство Боже. Його ми прагнемо. І, напевно, найкращим з образів Царства Божого є, власне, бенкет або спільна трапеза. Ми ж любимо з вами посидіти з друзями, щось відсвяткувати, не просто поспілкуватися в добрій атмосфері, в добрій компанії, ще й щось посмакувати. І ось в часах Ісуса багато равінів, багато віруючих уявляли Царство Боже як спільну трапезу. Трапезу після перемоги Бога над злом. Трапезу, де одержуєш насолоду не тільки від їжі, але й від того спілкування. І про таку трапезу ми почули у сьогоднішній притчі. Ми чуємо про господара, який готував вечерю. Чому? Для чого? Він хоче бути зі своїми друзями. Він хоче поділитися тим, що він має. Він хоче насолодитися їхньою присутністю. Бо В чому і полягає любов? Бажання бути поруч. І він хоче зробити якнайкраще. В той час саме так і робилось, що спочатку запрошувалось людей. І тоді людина могла відмовити чи не відмовити. А потім, коли вечеря була готова, вже висилали післанців: приходьте. І вважалося великою неповагою відмовитись, якщо перед тим ти був погодився. Здавалось би, оті відмовки, насправді це і відмовки, напевно, від власного сумління. Бо юдеї, які чули цю притчу, вони з тих відмов могли насміхатись. Я купив поле, а куди поле подінеться? Я купив волів, а що з ними станеться? Ну, хіба що я одружився? З одного боку так, можливо, поважна причина. Але ці люди, які думають тільки про себе, люди, які закрились на ту любов, яку їм хочуть дати, вони тим самим вражають, ображають їхнього друга. І тими друзями, які відмовляються прийти, відмовляються від радості, дуже часто є ми з вами, які якісь матеріальні інтереси ставимо на те, що в житті насправді головне. Бо, як каже древня мудрість, Бог створив речі, щоб з них користатись, а людей, щоб їх любити. І вся біда в тому, що ми путаємо, людей використовуємо, а речі любимо. Власне, притча і показує, ми всі шукаємо щастя, але щастя не буде в тих речах, не буде в тих нових гаджетах чи в чомусь інакшому. Так, ми дуже часто шукаємо щастя у стосунках, щастя у шлюбі, але якщо ми не навчимось запросити у свій шлюб Бога, ці стосунки не будуть міцними. Буде так, як в Кані Галилейській, коли готувалися, готувалися до шлюбу, але вина не вистачило. І саме присутність Ісуса врятувала цю сім'ю. Про це ця притча. Про те, що в дійсності зрозуміти, в чому полягає справжнє щастя. Про те, щоб не зациклюватися на матеріальному. Для того, щоб знати, де є справжня радість. А справжня радість, вона є в стосунках з Богом і в правильних стосунках з ближнім. Чи ця притча про літургію, так і про неї також. Бо слова «Благословенне царство» – це вже запрошення до тої трапези, де ми з Богом. Трапези вічного життя, трапези, яка є спомином про жертву Христову, водночас передсмаком тої майбутньої радості. Але так само ця притча і про інше, про те, в чому ми шукаємо щастя, в чому ми шукаємо втіхи. І насправді, чи наші відмовки не осуджують нас самих. Ну, ця притча також читається перед Різдвом, як один із кроків до Різдва.
І знаєте, можна, на жаль, відсвяткувати Різдво так, що так само не прийти на трапезу. Це коли у нас святкування Різдва зводиться виключно до страв на столі. Коли у нас святкування Різдва не продовжується і не починається в церкві. Коли ми святкуємо Різдво, а не знаємо, що воно означає. Це так само означає не відгукнутися на запрошення. Отож, нехай ця різдвяна вечеря, яка є зазвичай перед святковою літургією з вечора, коли збирається родина, нехай ця різдвяна вечеря, вона буде моментом зустрічі, моментом спогаду, моментом, коли ми згадуємо, а що ми зрештою святкуємо. І таким чином, нехай ця різдвяна вечеря стане для кожного з нас немовби передчуттям, передсмаком тої радості від трапези у Царстві Божому.